Подивіться на цього чудіка. Завіс. Трошки завис, да, Тош? Я йому налила в інший контейнер водичку і туди кілька листочків. І оце він так сидить, щось дивиться. Боже, у нас такий вітер на вулиці. Завиває. А там водичка, можна купатись. Незручний контейнер чи що? На вулиці сонечко, але дуже сильний вітер. Коли у нас сонечко, Тоша любить купатись. Ніяк не налаштується. Ой, баласт скинув. Щось у нього клювік трошки, наче потріскався. Отут от де кінчик. Ну. Хочу купатися, але якось незручно Віка зробила, да? Давай. Не бійся. Пригай туди. Там не глибоко. Ти ж бачиш? Що ти нам свою жопку показуєш? Пухнасту. Ой. Ой, ой, як хочеться покупатися. Ой, да. Давай, давай. От там, да, треба намочити пірячко. Стрибай. Страшнувато якось йому. Ой. О! Все, не страшно тепер. Дно є.
Мене там запитували в коментарях, яку я йому наливаю водичку. Водичку завжди наливаю з кулера, ту, яку ми п'ємо. З-під крану не наливаю водичку для того, щоб він купався. І обов'язково водичка має бути не холодною. Тобто водичка кімнатної температури. Якщо вона, ну, наприклад, буває такого, що холодна навіть кімнатною температурою, але така холоднувата, то я її підігріваю трошки, щоб вона була приємна. Щоб приємно було її руки там вам помити, да? От таку температуру. Не тепло, але не таку холодну, щоб можна було спокійно помити приємно руки. Тоша зараз дуже сильно линяє, з нього дуже сильно сиплеться пір'ячко. Да, так треба. Немає того грязний той лоточок, що я йому завжди ставлю. Думаю, ну візьму цей. Ну, мабуть, треба було все ж таки той брати. Дуже сильно линяє пір'ячко в клітці, коло клітки, отут от у мене все в пір'ячки. І що я не робила, щоб його перевести от на цей бік. Ось, бачите, я йому тут все влаштувала, оцю паличку ставила і туди, і туди, ну, цього не було. Коротше, різні варіанти я йому тут робила. Ні. Сидить отам на отому проводі від кондьору. І вже я була переставила і ту його присадку, він там постійно сидів на ній, але зараз сильно ліняє і от сюди мені дуже падає, все це з нього сиплеться, то я знов прибрала. Думаю, може все ж таки вийде в мене його туди переселити. Приходжу, дивлюсь, сидить просто отам <laughs> на отому проводі. І я отут поставила туди той стаканчик, думаю, може він йому буде заважати, а я не можу його прибрати. Ну, тобто я прибираю його, і все одно він, так звисає трошки по-іншому, і він все одно на ньому сидить. Тобто ніяк не можна його, тільки відрізати, <laughs> щоб він туди не сідав. І от сидить там за кондьором і в стаканчик какає. Думаю, може в стаканчик буде пір'ячка сипатися більше, ніж, ну, менше, коротше, буде його. Ось, вже, бачите, полетіло пір'ячко. Ой, ну, в общем, треба пережити ліньку його тепер, бо він же ще й вичесується, і оця шелуха теж сиплеться. Ой так.
Ох і красунчик мій. Мій красунчик. Все? Та ні. Начебто ще ні. Що, прибрати камеру чи що? Заважаю. Відволікаю. Так краще. Лапки помити правильно. Почухати все, да, треба? І все. Над головою у мене сидить, чешеться. Да? От саме тут подобається бути йому. Так що у нас все добре, Тошунечка почувається суперово. От. Я дуже рада, що він вилікувався повністю. Какулечки у нас ідеальні. Все у нас класно. Кліточка у мене отут постійно стоїть зараз, тому що я на ніч відкриваю вікна, і щоб його тут не продуло, то спочатку просто переставляла на ніч сюди клітку, а вдень туди, а потім перестала це робити, так вона тут і стоїть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і, як завжди, слава Україні!